Аби зняти напругу в суспільстві, яка виникла через довготривалі відключення електроенергії одних і тих же споживачів, у четвер, 27 жовтня, Укренерго спільно з представниками обленерго та місцевими органами влади провело нараду щодо заходів з обмеження споживання електричної енергії в деяких регіонах України, зокрема й на Сумщині. Тож із наступного тижня обіцяють оприлюднити графіки погодинних відключень в нашій області.
Результатом сьогоднішньої нашої наради є те, що з понеділка Міністерство енергетики і НЕК «Укренерго» будуть вводити графіки погодинних вимкнень електроенергії. Відповідно до цього терміну ми повинні зробити такі графіки, затвердити їх і подати на затвердження вище в НЕК «Укренерго». І орієнтовно з вівторка, напевно, будуть введені вже в дію графіки погодинного вимкнення електроенергії, як колись називали віялові відключення. Графіки погодинного вимкнення якраз передбачають те, що вимкнення електроенергії буде проводитися вже окремими бригадами, не з центрів живлення, а окремими бригадами, і фактично все населення буде задіяно до цих графіків погодинного вимкнення.
Планується, що підприємства критичної інфраструктури на Сумщині вимикати від електропостачання не будуть.
Наша робота зараз як обласної влади підготувати переліки підприємств, які є критичною інфраструктурою, які мають забезпечувати життєдіяльність самого міста і області. Це підприємства водопостачання, це підприємства, які забезпечують виробництво продовольчих товарів для того, щоб не страждали мешканці. Ці переліки підприємств ми по своїй пропозиції до такого переліку підприємств ми підготуємо, передамо в Суми обленерго і за погодженням з ними, і потім з Укренерго з понеділка будуть введені графіки погодинних відключень. Тривалість таких погодинних відключень має становити не більше 2 годин, ну, упродовж усього періоду, тобто не більше ніж на 2 години. Да, можуть відключатися один або два рази на добу одні й ті ж самі абоненти, але не більше ніж на 2 години. Але ми спробуємо, і ми про це сьогодні говорили з Сумиобленерго, що ми спробуємо максимально справедливо поставитися до графіків відключень, щоб споживачі зазнали якнайменше невдобств в зв'язку з відключеннями.
У випадку аварійних ситуацій об'єкти критичної інфраструктури Сумщини, такі як лікарні, підприємства водопостачання та станції невідкладної медичної допомоги, працюватимуть на резервному живленні.
У нас ще на початку війни завдяки нашим міжнародним партнерам ми розподілили один великий генератор на Сумський водоканал для того, щоб мешканці міста Суми були з водою. Додатково забезпечені всі лікарняні заклади забезпечені генерацією, але це першочергова потреба, яка є на відділенні інтенсивної терапії, реанімація, Кабінети, не кабінети, а там, де проводяться операції, операційні. Тут на 100% лікарняні заклади Сумської області забезпечені. Але цих потужностей генераційних, які зараз є по безперебійному живленню, їх недостатньо для того, щоб повноцінно в повній мірі забезпечити роботу цих закладів. По освітнім закладам такої задачі немає. Ми розуміємо, що в разі там погіршення ситуації буде онлайн навчання і забезпечувати генераторами при такій великій потребі, яка є в області, це ну просто фізично недоцільно. Першочергово це забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, це водопостачання, водовідведення об'єкти, це лікарняні заклади і це робота там іншої інфраструктури, яка в тому числі і воєнна, яка потребує постійної 24 на 7 електрогенерації. І сьогодні, якраз користуючись нагодою, хочу прокоментувати. Сьогодні за ініціативою Офісу президента відбулася така нарада, онлайн-нарада, де за участі заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, регіонального департаменту Офісу президента, Міненерго, Укренерго, у нас були присутні наші керівники Сумиобленерго та регіонального підрозділу Обленерго. Якраз обговорили те, що не будуть вводитись графіки аварійних відключень, ми перейдемо до погодинних графіків. Сподіваюся, що не пізніше середи ми зможемо оприлюднити з номерами будинків, з вулицями і з часовим проміжком, протягом якого буде вимикатись електроенергія, а можливо не буде. Все буде залежати від яка ситуація буде в енергосистемі області. Одне відключення не буде перевищувати 3 годин. Тобто нормативно 2 години відключення електроенергії, їх може бути по 2 години декілька разів на день, але не підряд. І час для того, щоб самі монтери фізично могли виїхати на об'єкти і вимкнути і вімкнути електропостачання. Чому? Бо вимкнення згідно графіка аварійних відключень, які відбуваються зараз, вони відбуваються цілими лініями. Лінії, великі лінії, на яких знаходяться об'єкти критичної інфраструктури першої категорії, на них можуть бути і житлові будинки, вони не вимикаються. Тому для того, щоб була і певна справедливість щодо вимкнення, щоб не постійно одних тих самих людей вимикали, якраз будуть введені такі графіки, погодинні графіки відключення, які будуть оприлюднені, і люди будуть знати, в який часовий проміжок може вимкнутися електроенергія. Тобто це буде гарантія того, що в інший часовий проміжок, якщо не буде додаткових якихось аварій чи руйнувань через збройну російську агресію, вимикатися електроенергія не буде. Це буде прогнозовано і більш зручно, комфортно як для підприємств і підприємців, так і для мешканців, громадян, побутових споживачів електричної енергії.
Для підтримки стабілізаційної роботи енергосистеми Укренерго надало Сумиобленерго обсяг, на який потрібно обмежити споживання всіх категорій споживачів. Тож заклик представників влади до мешканців Сумщини про зменшення споживання електроенергії буде актуальним і в наступні місяці.